Всім привіт! Мене звуть Стас, і ви на каналі Stan by dn-studio. В минулому уроці ми з вами встановили на наш хостинг WordPress. І вуаля, ми з вами маємо ось такий сайт. Маємо два блоки, чорний та білий. Воно наче є, але воно не красиве. Так, сьогодні ми будемо з вами робити свій перший сайт для блогу або ж для новин з використанням безкоштовної теми. Для цього ми з вами маємо обрати кнопочку «Вигляд» і «Тема». Далі жмемо «Додати», і ми з вами потрапляємо до магазину безкоштовних тем WordPress. Їх там більше 5000 і вони постійно збільшуються, але багато з них вони є погані і не відображають того, що є на цих прев'юшках. Тому я пропоную тему, яку я сам використовував колись, яка точно буде працювати. Зараз глянемо, вона має бути десь на початку. Так, якщо немає, то запишемо. Так, ага, все воно є. Color Mag називається. Жмемо кнопочку Огляд, так, і, наприклад, оце є прев'юшка рекламна. От, але жмемо встановити. Бачите, ось так вона виглядати має. Якщо все буде добре, то вона буде вже більш-менш цікава. Жмемо активувати і дивимося, що у нас тепер сталося. Так, ми з вами маємо, бачите, ось шапку, маємо низ і маємо такий великий порожній простір. Так, повертаємося до кабінету, до нашої панелі керування і жмемо «Почніть з ColorMag». Перед тим я хочу перевірити, чи працює в мене плагін Elementor. Я його активую на всяк випадок. Жмемо «Почніть з ColorMag». Ось. І воно нам пропонує імпортувати якісь демо-версії. Зараз глянемо, що тут є. І так, бачите, маємо безкоштовні і платні темплейти. Бачите, я жму прев'ю для того, щоб глянути, як буде тема виглядати після імпорту. Бачите, ось такий варіант. Це раз. Що тут ще у нас може бути? Можемо так. Так, це є платна тема. Якось так вона виглядає на всю ширину навіть, бачите. Що які там ще варіанти є, давайте глянемо. Жмемо на крестик і дивимося. Окей, давайте оберемо щось нейтральне, що буде для всіх підходити, для будь-якої теми. Наприклад, давайте ось ось цю зелену тему. Я приймаю всі запити і інсталюємо. Це займе якийсь час, можливо 2, можливо 3 хвилини, але того варто дочекатися. І так, супер. Інсталяція завершена. І тепер глянемо, як виглядає наш сайт після цього. Я жму оновити. І ми з вами маємо встановлену тему. Вона, бачите, трошки криво стало, але це не проблема, це ми з вами сьогодні виправимо. І так, почнемо з того, що нам треба з вами розібратися, що є в самому сайті. Наш сайт складається з таких основних пунктів, як записи. Записи – це ось ці тексти, які в нас тут стоять. Бачите, да? Їх багато. Ось я зараз відкрию цей запис. Ось так виглядає запис для тих, хто читає ваш блог, наприклад. І для того, щоб його редагувати, ми можемо нажати прямо тут «Редагувати запис», або ж це можемо з вами зробити через адмінку. Жмемо записи і обираємо запис, який нам необхідно. І так само жмемо «Редагувати запис». Бачите, є назва запису, є його текст. Крім цього, ми ще маємо з вами підкоригувати умовно його категорії. Наприклад, бачите, всі категорії. Ось ми їх можемо встановити, де це буде текст відображатися, і малюнок. Якщо ми хочемо цей малюнок змінити, то жмемо на нього і обираємо будь-який з тих, що вже є, або ж можемо завантажити якийсь файл з нашого комп'ютера. Я беру якесь фото, яке в мене перше, і ставлю його як головне, і жму кнопочку «Оновити». Після цього ми з вами можемо подивитися, як цей запис виглядає на сайті. Бачите, все він був. Я жму «Оновити сторінку». Бачите, тут вже інший малюнок. Друге, що вам необхідно знати, це те, що в вашому сайті є категорії записів. Записи категорії. Це необхідно для того, щоб можна було сортувати по темах те, що ви пишете в вашому блозі. Наприклад, бачите, є різні. Категорії можемо додати нову, наприклад, там, новини, українська мова, так, новини, наприклад. Ось, і жмемо додати нову категорію.
І тепер, щоб її відредагувати, можемо нажати «Редагувати» або ж властивості. Бачите, у нас є новини, але є проблема. Коли посилання вказано літерами не латинськими, а кирилицею, то воно відображається некоректно. Тому ми з вами маємо робити так, щоб всі наші адреси були англійськими літерами. Як завгодно це пишіть, але це краще для вас. Третє, це в кожному сайті є меню, яке ми маємо з вами підкоригувати. Це можна зробити в двох варіаціях. Перша – це вигляд меню, або ж входимо на сайт і жмемо налаштувати. Ось тут. І далі ми можемо з вами робити записи, посилання якісь, або ж там обрати категорії, які будуть у нас відображатися в меню. Крім цього, ми можемо прямо ось тут змінювати назви пунктів меню, які ми тут відображаємо. Щодо того, як буде відображатися наш з вами сайт. Перше, що ми з вами маємо підкоригувати, це шапку сайту і футер. Так, ми маємо тут змінити якісь тексти, додати якусь свою інформацію. Для цього ми жмемо на кнопочку «Налаштувати» і отримаємо прям цілий список того, що ми можемо тут використовувати. Почнемо, наприклад, давайте з header, це шапка. От бачите, це наш логотип, який ми використовуємо. Друге, це є іконка сайту, ось вона. Тут ви ставите якийсь малий малюночок. Далі site title – це назва сайту, яка буде відображатися при наведенні. Бачите? І ключова фраза – це типу як опис вашого сайту. Далі можемо обрати налаштування. Бачите, там лише текст заголовку, наприклад. Показувати обидва, це текст і логотип, наприклад, ну і так далі. Це те, що воно нам пропонує. Ось. Друге, це медіафайл у заголовку. Це якийсь малюнок, який може бути на фоні. Цього я зараз не буду робити. Бачите, ось є така функція, як термінові новини. Вони будуть зліва згори. Це означає, що останнє, що ви опублікували, воно буде тут відображатися і пропонуватися людям для того, щоб вони це читали найперше. Ось також ми ще можемо додати дату, але ну, не знаю, це вже кожен як хоче. Функція наступна.
Це те, як буде виглядати наше меню. Так, можемо так трошечки його позмінювати. Так, воно може ось так виглядати, наприклад, ось так, як вже було, ось так. Мені так більше подобається. Основне меню — це налаштування, іконка пошуку, ось вона. Випадкові записи. Воно робить рандомний запис, який читає людина, і стиль адаптивного меню. Ось, нехай воно все буде включене. Ще можемо додати іконку додому. Це буде зараз ось тут ось така штучка типу домика. Жмеш і переходиш на головну сторінку. Ось. І це означає, що це ліпке меню. Коли ми гортаємо донизу, бачите, воно йде за нами. Ось. Це класна функція, нехай буде. Коли ми все відредагували, жмемо кнопочку «Опублікувати». Крім цього, тут є ще багато різних налаштувань, типу футер, це низ сайту. Тут можна обрати один з двох варіантів, як воно буде відображатися. Також ми можемо його коригувати, нажимаючи на цей карандашик. Це олівець. Взагалі тут є багато налаштувань, але з цим ви вже зможете розібратися самостійно. Найцікавіше, є ось така штука, як редагувати в Elementor. Я жму на нього, і зараз ми зможемо з вами трошки підкоригувати головну сторінку. Те, що мені тут не подобається, це те, як відображається перший запис, він порожній, він без малюнку. Я жму правою кнопкою мишки щелкаю, бачите, і жму редагувати стиль сітки. Ось, і ми з вами бачимо так, що воно пропонує 4 записи і тип фільтру. Я поставлю якісь категорії зараз, ось, а потім щось ми змінимо. Бачите? І тепер ми з вами маємо 4 записи з категорії, або ж останні записи. Це означає, що у нас в останньому записі немає малюнку. Тому я поки що залишу категорії, щоб було красивіше. Після того, як ми внесли з вами всі необхідні правки, ми жмемо кнопочку «Оновити». І тепер ми з вами маємо вже повністю робочий сайт, який ми можемо наповнювати інформацією, змінювати меню, додавати нові тексти і взагалі працювати. Якщо це відео було для вас корисне, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Крім цього, в описі до цього відео для вас є спеціальний бонус – знижка в 10% на хостинг для вашого сайту. Дякую, до зустрічі!